Співробітники СБУ та Нацполіції викрили кілька груп агентів російських спецслужб, які здійснювали підпали службових авто та помешкань військовослужбовців. Для цього окупанти дистанційно завербували молодиків, які шукали легких грошей у телеграм-каналах. Спершу фігуранти розвідували локації потенційних цілей, а потім вчиняли підпали та фіксували їх на власні телефони. Так, у Києві затримали двох мешканців столиці, які організували серію підпалів авто співробітників ТЦК у Закарпатській області. Серед організаторів злочину київський рецидивіст, раніше судимий за наркоторгівлю. Саме він отримав замовлення з РФ на знищення військового транспорту у західному регіоні України.
Разом зі спільником він залучив декількох мешканців з Ужгорода та Мукачева, які безпосередньо мали вчинити підпали автомобілів українських захисників. Наступною ціллю ворога були приватні помешкання військових ЗСУ та їхніх сімей. За інструкцією зловмисники мали облити легкозаймистою сумішшю та підпалити вхідні двері квартири українського військовослужбовця із Закарпаття. Їх було затримано по гарячих слідах. Правоохоронці повідомили їм про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною першої статті 114 прим. 1 та частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до 10 років тюрми.